Друзі, всім привіт! Більшість стоматологів, працюючи, часто задають собі запитання, яким чином збільшити потік пацієнтів в клініку. Це, знаєте, навіть стоматологи або лікарі, які працюють багато років, щодня вони прям живуть цією думкою. Основний потік пацієнтів для більшості клінік – це сарафанне радіо. Тобто у вас є ваші пацієнти, які рекомендують вас своїм друзям, таким чином відбувається графік. А я знаю лікарів, які протягом там, двадцяти п'яти-тридцяти років не зареєстровані в Інстаграмі, не ведуть ніяких інших соціальних мереж і працюють виключно по сарафанному радіо. Тому ну, це дійсно працює, це факт, і потрібно старатись свою роботу виконувати так, щоб вас рекомендували. Але сучасні технології, сучасні алгоритми маркетингу допомагають нам збільшити цей потік. Тобто, окрім того, що ви будете гарно виконувати свою роботу та вас будуть ваші же пацієнти рекомендувати своїм близьким та знайомим, таким чином збільшуватись будуть, буде кількість пацієнтів. Також ще, використовуючи ці інструменти цифрового маркетингу, ви будете збільшувати потік пацієнтів в вашу клініку. А як відбувається в мене? Основний канал залучення пацієнтів в мене це Інстаграм. То в мене є особиста сторінка, де я, в принципі, там коротко розповідаю про своє життя, особливо її не веду. А є робоча сторінка, тобто там, де ми публікуємо свої роботи, де ми розказуємо актуальну інформацію в стоматології, де ми розповідаємо за клінічні кейси, що, як ми робимо, розповідаємо там, що таке керамічні вініри, що таке імпланти, показуємо різні приклади. Тобто це як таке віконечко для знайомства а, з аудиторією. Тобто ми себе показуємо великій кількості аудиторії. Яким чином, це, знаєте, як е, особистий бренд лікаря, тому що а, зараз, навіть якщо взяти до уваги сарафанне радіо, і вас там порекомендували, то ця людина, ймовірніше за все, захоче вас знайти або на Фейсбуці, або в Інстаграмі, або просто десь загуглити, подивитися. Якщо ж вона вас не знайде, то це буде такий трішки тривожний дзвіночок. Але навіть якщо вас порекомендували, і людина зайшла на вашу інстаграм-сторінку, і у вас все класно оформлено, у вас гарні там приклади ваших робіт, ви там виходите з якимись інформативними відео, розказуєте там, як відбуваються ті чи інші етапи лікування у вас в клініці, то це створює довіру. А, окрім того, там, якщо ми нам не беремо до уваги пацієнтів, яких рекомендують, тому що воно, в принципі, і так працює, а, потрібно завжди збільшувати аудиторію. Тобто, розказуючи корисну інформацію, ведучи в Інстаграмі а, такий як стоматологічний влог, або блог, там, хто як називає, або ви більше будете на тексти робити з фотографіями акцент, або на відео, а, то люди, в принципі, будуть за вами слідкувати, будуть дивитись, їм буде це цікаво, особливо тим, кому актуальне питання стоматології. А питання стоматології, в принципі, актуальне всім людям, тому що немає людини, яка не відвідувала хоча б раз в житті стоматолога. Вот. І якщо ви будете вести правильно вашу сторінку, тобто фотографії робіт, розказувати за ті чи інші етапи виконання, розповідати там за якісь болі, там, як зробити, щоб лікування було безболісним, як зробити так, там, щоб не втратити зуб, або щоб він не заболів там невчасно. Тобто такі, знаєте, звичайними словами, то аудиторія буде за вами слідкувати, і коли в конкретної людини прийде думка про відвідування стоматолога, або заболить зуб, або там захоче покращити посмішку, то вона, ймовірніше все, згадає про вас та напише вам. Особливо, коли в цей момент ви викладаєте якийсь сторіс або пост, і людина така: о, клас, супер, йду. А, звісно, можна додати до ведення цього особистого бренду в Інстаграмі ще там інструменти по продажам, робити якісь, можливо, акції, залучати, прям казати: друзі, якщо ви розумієте, що у вас там є кровоточивість ясен, то це така, така то серйозна проблема, яка може призвести до певних наслідків. Ми рекомендуємо звернути до стоматолога. І в нас якраз зараз унікальна пропозиція, пародонтолог приймає. Людина така: так, в мене кровоточить ясна, проблема, все, запишусь. Тобто, бачите, і таких ідей можна придумати безліч. Можна робити акцію по відбілюванню зубів. Знаєте, є такі е, в залученні пацієнтів є таке поняття, як лід-магніт. Що це значить? Якоюсь дешевою, простою, але досить актуальною процедурою, маніпуляцією ви залучаєте пацієнта в вашу клініку. Ви можете зробити саме, там, демпінганути, зробити саме дешеве відбілювання, але якісно. Майже нічого на цьому не заробляти. Людина буде до вас приходити, і ви паралельно експрес-огляд, експрес-мотивацію. Мотивація на гігієну, мотивація на якусь пломбочку, на лікування якогось зубу. І таким чином, там, нехай з п'яти людей одна людина буде у вас залишатися, лікуватись. Таким чином, це ще додатковий, бачите, канал залучення. Плюс до всього, якщо навіть людина сама не буде у вас після відбілення залишитися на лікування, можливо, вона вас порекомендує комусь з своїх друзів. Тому, бачите, таких інструментів дуже багато. Як в нас працює? По-перше, ми ведемо Інстаграм. Обов'язково це якісне ведення, якісно записані відео пояснювальні, систематичні сторіси, публікації робіт до після.
Друге, ми запускаємо рекламу, таргетовану рекламу в Інстаграмі. Тобто це платна реклама, де ми налаштовуємо, на яку аудиторію ми хочемо, щоб там людина бачила якийсь наш пост. Це може бути там просто арт-фотографія вінірів, або відео, де я розказую за переваги нашої консультації, або відео, де я кажу, що ми там все лікуємо, в мікроскоп приходьте. І, е, виходить, не наші підписчики, просто люди, ми там вибираємо цільову аудиторію, це можуть бути люди, які проживають там в Києві або у Львові, там з двадцяти двох до тридцяти років, які відвідують там місця. Ну, тобто такий е, фільтр. Ми виставляємо по цільовій аудиторії, і люди бачать наш, наш пост, знаєте, як в виді реклами. І основний посил – це підписуйтесь, ми, ми розказуємо цікаво про стоматологію. Таким чином, щодня у нас по п'ятнадцять, двадцять, там, тридцять людей підписуються нових. Паралельно ми ведемо, оці що нові підписуються, збільшується аудиторія на сторінці, ми ведемо правильно е, сторінку, і потенційно хтось з цих підписчиків буде до нас звертатися. Е, можна також запускати таргетовану рекламу е, з конкретною пропозицією. Супер, тільки сьогодні два відбілювання по ціні одного. Там це може бути зв'язано з, е, з бонусом, тобто з грошима, з фінансовою вигодою. Це може зв'язано бути з якимись болями, наприклад, що ми робимо вініри там, з гарантією на сто п'ятдесят років. Тобто тут вже е, потрібно зверта, звернутися до спеціаліста. Знаєте, як є спеціаліст, є юрист, спеціаліст в юридичній сфері, є бухгалтер, спеціаліст в бухгалтерській темі. То стоматологи, вони не займаються всім. Вони залучають спеціалістів. Так само є спеціаліст-таргетолог, який е, взнає там в процесі спілкування з вами, взнає ваші сильні сторони і буде пробувати тестувати рекламу. Цю рекламу на невеличкому бюджеті, цю рекламу. І потім та реклама, яка дасть вам гарний приток там, підписчиків або залишення заявок, записи на консультацію або на лікування, він буде це підсилювати. Тобто, відповідно, там, наприклад, ви тратите п'ятдесят доларів, от якийсь пост, потратили там п'ятдесят доларів, дві заявки на лікування, там, і зробили там зуби нехай на п'ятсот доларів. Це вигідно. Тобто вигідно, якщо буде, е, можна потім потратити сто доларів, щоб було чотири людини, і буде тисяча доларів вам приходити. Зрозумієте, така як математика. А інший пост може давати п'ятдесят доларів вам п'ять пацієнтів, які приходять. Тобто п'ять заявок. Таким чином, таргетолог це дивиться. Тому обов'язково потрібно правильно вести свої соцмережі і потрібно налаштовувати таргетовану рекламу саме в соцмережах, запрошуючи до співпраці професіонала. Тому що ви стоматологи, ви маєте акцентувати увагу на стоматологічній сфері.
Ви можете, ви не можете, ви повинні приймати участь в обговоренні якихось маркетингових стратегій, але це має бути з точки зору роздумів і е, висловлення своїх думок. Паралельно це має вести обов'язково технічне налаштування, е, саме спеціаліст, е, таргетолог. Ми не використовуємо рекламу там в Гуглі, ми не ведемо YouTube, ми не розклеїмо, розклеїмо різні там в метро плакати. Тому що ми знайшли те, що працює. В нашому випадку це суто правильне ведення Instagram. А, дивіться, є таке поняття, як воронка продажів. А, не потрібно забувати, що навіть якщо вам, там, ви знайдете крутого таргетолога, і він буде вам там приводити по, не знаю, по десять нових пацієнтів в тиждень на великі комплексні лікування, от знайде він якусь воронку, таку правильно, то не факт, що далеко, не факт, що всі ці люди будуть залишатись на лікування в вашій клініці. А чому так? Тому що а, воронка продаж підрозуміває собою доведення цих пацієнтів до фіналу лікування. Наприклад, таргетолог запускає рекламу. І цю рекламу бачить там сто чоловік, нехай. Бачите, це верхня. сто чоловік. Із тих ста чоловік, що побачили рекламу, двадцять людей зацікавились, і вони, та, я запишусь на консультацію. Дивіться, це я вам абстрактно, щоб ви зрозуміли цифри з неба беру. сто чоловік побачили рекламу, двадцять чоловік записались, тобто менша кількість на консультацію. Прийшло по якимось причинам п'ятнадцять, там п'ять передумало, неважливо. Прийшло на консультацію п'ятнадцять чоловік. Потім провели п'ятнадцять консультацій, скажімо, записались на лікування, скажімо, там, не знаю, десять, десять пацієнтів. Розумієте? Записались на лікування. І в процесі там потім ще нехай два відсіялось, вісім до кінця довели. Відповідно, із ста людей, які побачили рекламу, ми розуміємо, що двадцять пацієнтів записується. Тобто конверсія двадцять відсотків. Якщо це буде там не сто людей, а десять всього-навсього, то це дві людини запишуться. А якщо це буде тисячу людей протягом року, то запишеться е, там, ну, по цим характеристикам, по цифрам е, двісті людей. І бачите, це називається воронка продаж. Нам потрібно розуміти ці цифри. І ці цифри якраз розуміє таргетолог-маркетолог, який все розписує, і ви, е, як власник вашої справи, як замовник тар- тар- таргетованої реклами та маркетингу, буде бачити ці цифри, що працює.
От, от така система. Дивіться, для того, щоб покращити оце введення, доведення пацієнтів до кінця, воронка має бути продумана на кожному етапі. Не тільки велика правильна кількість записаних пацієнтів на консультацію, але й правильний телефонний дзвінок, щоб люди не зливалися, вони зацікавлені, їх реклама зацікавлена, адміністратор не так відповідає, і людина не хоче записуватися на консультацію. Тобто є інструменти, як правильно записати людину. Є інструменти, як правильно вести консультацію, те, що ми з вами говорили, максимально правильно, щоб максимально велика кількість пацієнтів, ті, що приходять на консультацію, записувались далі на лікування. Має бути чітко виконані алгоритми, має бути взаємодія в, ком- в команді лікарів, адміністраторів, асистентів, щоб пацієнти до, доводили лікування до кінця, щоб їм було комфортно і зрозуміло, що з ними роблять. І щоб люди не переставали там відвідувати вас під час лікування, тому що виникли якісь такі підриви довіри. Тому в наступному році ми з вами якраз поспілкуємося про правила телефонного дзвінка, як саме записуватись зацікавлених пацієнтів на консультацію.